Вітають дітей-сиріт із новорічними святами волонтери компанії «Київстар» вже традиційно. Щороку малеча отримує від благодійників цінні подарунки та позитивні емоції. Цього разу київстарівці привезли вихованцям Черкаського будинку дитини розвивальні ігри, електронні іграшки для навчання, багато наборів для творчості та книги. Та найбільшим дарунком для малечі стало спілкування. Дід Мороз і Снігурка, в ролі яких були працівники компанії «Київстар», привітали дітей-сиріт із Святим Миколаєм та Новим роком. Сюрпризом для дітей став виступ акторів Київського театру ляльок «Бабайка». Вони показали відразу дві вистави про Червону шапочку, а також Машу та ведмедів.
Ну, посмотрим, кто кого. Ой, беда случилась! Помогите!
Лялькові вистави діти дивились із захопленням. Позитивні емоції від казкових персонажів отримав кожен маленький глядач.
Дуже тяжко працювати з такими дітками, тому що серце просто від болю зжимається. Я навіть не змогла стримати певний час емоції, тому що дивишся на них і розумієш, що хочеться кожного обняти, підійти, якусь хоч часточку уваги приділити дитинці цій.
Після вистави актори запросили малечу пограти. Діти залюбки проходили казковий тунель і створювали кольорові хвилі.
Мені тут сподобалось.
У нас завжди багато гостей, і діти вже до цього звикли. Вони вже в нас і артисти, і учасники таких ігор, і вони це все завжди з задоволенням в цьому приймають участь, а ми радіємо тому, що вони посміхаються і що вони щасливі.
Ми всі бачили ці емоції, і це найкращий подарунок нам за те, що ми робимо. Цікаво побути тут з дітками, розділити з ними цю радість і подарувати їм оце спілкування, оцей сімейний святковий настрій.
Піклуватися про знедолених дітей Черкащини у «Київстарі» обіцяють і надалі. Доброчинна акція відбудеться в усіх підшефних закладах компанії. На черзі Чернігівщина, Вінниччина та Житомирщина. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.